Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Нові обмеження для курців.
Я думаю, что, наверное, я брошу курить.
В Україні заборонили продавати сигарети з ароматизаторами.
Заборона на виробництво, імпорт, оптову та роздрібну реалізацію.
До яких ще нововведень доведеться звикати.
Приймаючи повну заборону, ми отримуємо в результаті, ну, чорний ринок.
Ольга вже рік користується електронними цигарками. Каже, перейшла на них зі звичайних усе, аби рідше курити.
Реже я не стала. Оно именно завлекает тем, что какое-то разнообразие есть.
Ольга каже, різні смаки і правда заохочують курити. Проте нещодавно дізналася про нововведення – повну заборону на продаж ароматизованих цигарок і так званих електронок. Такі зміни підтримує.
Я думаю, что, наверное, я брошу курить тогда.
А от Жанна не така радикальна. Вона теж курить електронки, але кидати поки не збирається.
Я думаю, що люди, які обирали електронки, все-таки будуть знаходити, де їх купити.
Проте, якщо вірити закону, з одинадцятого липня знайти ароматизовані цигарки і електронні сигарети стане важче. Та і курити електронки можна буде не всюди. По суті, в законі їх прирівнюють до звичайних цигарок і дозволяють користуватися ними лише у спеціально відведених місцях. Також забороняється їхня реклама та будь-яке стимулювання продажу. Тобто ніяких кешбеків, бонусів, безкоштовних роздач стіків і тому подібного заохочення. Серед найбільш радикальних нововведень – повна заборона на продаж сигарет з капсулами, ароматизованого табаку та електронок. Усе, що зі смаком і має кольоровий дим, зникне з прилавків, каже представник Держпродспоживслужби Олег Кобельков.
З одинадцятого липня заборона на виробництво, імпорт, оптову та роздрібну реалізацію таких виробів з димом, з викидами, запахом та смаком заборонені. Але є одне але.
Насправді ж ароматизований тютюн і електронки в один день прибирати з прилавків не будуть. З одинадцятого липня мають офіційно припинити в Україні їхнє виробництво, але ще не забороняють продаж тих, які були вироблені раніше. Перехідний період триватиме один рік.
Мають ще право бути на нашому ринку до моменту їх строку придатності, але не більше одного року.
Проте такі нововведення підтримують не усі. Дмитро Дмитрук, голова правління Української кальянної асоціації, каже, тотальна заборона проблеми куріння не вирішить, навпаки, гратиме на руку чорному ринку.
Приймаючи повну заборону, ми отримуємо в результаті ну, чорний ринок. Чорний ринок – неконтрольований ринок. Відповідно, кому буде реалізовуватись, ніхто не проконтролює.
Попри такі побоювання, у Держпродспоживслужбі переконані, нововведення значною мірою вплинуть хоча б на легальних продавців. Для них передбачений штраф у розмірі двадцяти тисяч гривень. За повторне правопорушення його розмір збільшиться до п'ятдесяти. Наразі планові перевірки в Україні заборонені, проте є дозвіл на позапланові. Їх здебільшого проводять після звернення громадян. Таким чином, від початку квітня за порушення антитютюнового закону підприємці сплатили більше мільйона гривень.